Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео розповім про кислотні оксиди. Кислотними оксидами називаються оксиди неметалів, які при взаємодії з водою утворюють кислоти. Тобто, якщо ви бачите, що до складу оксиду входить неметал, це автоматично кислотний оксид. Виняток становлять 4 несолитвірні оксиди НО, СО, N2O і СО. Тобто ці 4 оксиди вони не є солитвірними, їх пам'ятати, ну, знову ж таки, в школі ви з ними стикатиметесь рідко. Далі. В хімічних властивостях кислотних оксидів є наступні. Значить, тут я зразу при взаємодії з водою буду записувати формули кислот. Кислоти я не називаю по причині того, що назви кислот і самі кислоти ви будете вивчати пізніше. О, СО2, получається H2 СО3, H2O плюс СО2. Знову ж таки, пам'ятати, що СО3. Тобто СО2 – це пісок, він з водою не взаємодіє напряму. Силікатну кислоту і її похідні отримують обхідним шляхом. Тобто от це один випадок, коли кислотний оксид не взаємодіє з водою. Далі H2O плюс СО2, получається H2SO3. Тобто, як бачите, якщо формули оксидів схожі, схожі формули кислот. Далі H2O плюс СО3, получається H2SO4, H2O плюс PO5, получається 3PO4. Тут у нас буде двоєчка, тут буде троєчка і H2O плюс NO5, получається H2HNO3. Так, тобто, значить, тут я писав оксиди так, щоб вони були схожі. О, тут у нас трошки ті оксиди, які відмінні. О, 2О3 буде HNO2. Тут теж двоєчка.
В принципі, оцю річ я б рекомендував виписати, щоб вас було видно, через те, що тут якихось змін не буде, тут цей шаблончик запам'ятати, він вам з часом пригодиться. Далі. Якщо у вас оксид, ми зараз будемо розбирати, взаємодіятиме з оксидами основних металів або гідроксидами, він буде перетворюватися, от не кислота, а те, що залишається після водню. Щоб вам було простіше, я зразу напишу, що якщо у вас буде СО2, він буде перетворюватися на СО3. 2 мінус, ну або двохвалентний. Далі СО буде перетворюватися в СО3, і там він буде вже взаємодіяти і з основними оксидами, і гідроксидами. О. Тепер СО4 2 мінус, О, ПО4 3 мінус, НО мінус 3 і НО2 мінус. Рекомендував би оце записати як табличку, і у вас буде співвідношення. Тобто ви бачите, що там до калію H додають P2O5. Ви зразу заглядаєте в цю табличку і бачите, що у вас буде біля калію стоять PO4 3 мінус. Або там додають СО3, ви будете розуміти, що він перетворюється на СО4. От, тобто, кому треба, зробить цю табличку, кому не треба, ну, знову ж таки, це не обов'язково. Далі. Це кислоти основні, які зустрічаються. Наступний крок з хімічних властивостей. Кислотні оксиди взаємодіють із відповідними оксидами металів, утворюючи солі. Як приклад, там, наприклад, натрій 2О плюс СО3. І от тут нам пригодиться попередня табличка. Тобто ми бачимо СО3, і щоб нам правильно написати, яка сполука буде, крок перший. При взаємодії основного із кислотним оксидом у нас виходить сіль. Вона пишеться як? Ми записуємо послідовно зразу метал, потім той оксидний елемент, який утворює кислотний оксид, і далі ми, в принципі, оксигени. Далі от вам потрібно буде його або вивчити, або скласти табличку і користуватися нею, що СО3 перетворюється в СО4. Отак, ну і відповідно СО4 двохвалентний, тобто 2 мінус, або двохвалентний, натрій ми встановлюємо він одновалентний, і нам по правилах треба тут поставити двоєчку, виходить формула H2SO4, натрій 2SO4. Так, наступний крок. Натрій 2О, хай буде, ну, натрій плюс СО2 Знову ж таки, натрій силіцій О. Далі ми нагадуємо, що СО2 перетворюється в СО3 2-, і отут реакція йтиме. З водою пісок не взаємодіє, тут з оксидами металів він взаємодіє. Получається, СО3 він знову ж таки двохвалентний, через те, що у нас 2 мінус. О, відповідно, валентність СО2, в натрію 1, ну і у нас виходить, відповідно, тут двоєчка. От таким чином записується, знову ж таки, взаємодія кислотних оксидів із оксидами металів. Тепер третя властивість оксидів кислотних: вони здатні взаємодіяти із основами або гідроксидами. Тобто основи гідроксиди – це два терміни, які позначають якийсь сполуку металу із OH-групкою. При взаємодії утворюється знову ж таки сіль і вода. При додаванні, наприклад, P2O5, тут так само, ой, P2O5, тут так само, як і в попередньому випадку, нам треба розуміти, в яку кислотний залишок буде перетворюватися оксид. І тому ми або пам'ятаємо, вивчимо з часом, що P2O5 перетворюється у PO4, або, в принципі, запам'ятовуємо. І вода. Тобто, якщо в попередніх випадках у нас реакція йшла просто сполучення, то тут у нас, в принципі, появляється ще вода. Ну і знову ж таки, PO4 у нас 3 мінус, тобто воно трьохвалентне. Калій одновалентний, отсюди у нас виходить, що тут нам потрібно поставити троєчку по правилах записання формул. Ну і далі ми вирівнюємо, тут ми ставимо шістерку, тут ми ставимо двойку, і в нас тут буде тройка. О, рівняння записано. Далі візьмемо, наприклад, N2O5, додамо, наприклад, натрій OH. Знову ж таки, неважливо, в якій послідовності записано, чи перший гідроксид, потім кислотний оксид, чи кислотний оксид плюс гідроксид, в обох випадках у нас в результаті виходить сіль. Так, у нас тут натрій, натрій N, і знову ж таки N2O5 перетворюється в NO3. І плюс вода. О, тут у нас получиться двієчка, тут у нас получиться двієчка. І в мене все записано. Так, важливий момент для тих, хто готується до ЗНО, якщо ми додаємо НО2, тобто його в списку взаємодії з водою не було, при додаванні там чи калію, чи натрію, чи води, неважно чого, у нас вийде суміш двох солей. Ну, там візьмемо калію H, наприклад. У нас, ой, да, получиться калій НО2 плюс калій НО3 плюс вода. О, тут двоєчка, тут теж двоєчка. Тобто тут іде реакція диспропорціонування. О, ну, знову ж таки, плюс 4, тут плюс 3 і плюс 5. В самі тезиси там диспропорціонування і так далі вдаватися не треба. Просто розуміти, що коли взаємодія НО2, у нас виходить суміш двох солей. І коли ми говоримо про НО2, Тут, знову ж таки, да, теж маленький момент. Оцей момент, який зараз почався з НО2, ви вже, якщо ви в школі, далі можете не дивитися, це для тих, хто готується до ЗНО. OH плюс О2. Тобто НО2 може додаватися до лугу там, чи до оксиду, чи до води разом з киснем. У нас в результаті буде получатися тільки один вид солі – калій НО3 плюс вода. А тут буде 4, 4, 4 і 2. Ось таким чином. При наявності окисника НО2 окислюється до HNO3 однозначно. Тобто виходить один вид сполуки. Тепер, знову ж таки, при підготовці до ЗНО, з того, що не розглядається в школі, тут ще треба пам'ятати, що вищі оксиди металів або метали, де вони проявляють вищу валентність у сполуці з киснем, проявляють кислотні властивості. І вони здатні вести себе так само, як кислотні оксиди. Як приклад, так, я візьму от як приклад СО3, я додам воду, получається H2SO4. Якщо я беру аналог сірки у четвертій підгрупі, побічній групі хромо 3, при додаванні води у нас так само виходить H2 хром О4. Формула виходить аналогічна. От так. Далі, знову ж таки, якщо ми беремо СО3, додаємо, наприклад, калій 2О, получається калій сульфат, то хром О3 при взаємодії з калій 2О поведе себе так само. Так, калій 2, хром О4. Так, ну і відповідно ведуться гідроксиди. Тому, якщо у вас в ЗНО є завдання, де є оксид, кислотний оксид металу, там він у вас буде прописано, що він проявляє кислотні властивості, і вас просять вказати формулу солі, яка утворюється, ви просто піднімаєтесь трошки вище, бажано у третій період, і дивитесь, який елемент стоїть, ну, відповідно. Тобто хром стоїть під сіркою, там, наприклад, ванадій стоїть під нітрогеном, або, ой, вибачаюсь, третій період, там фосфор, під фосфором. І, в принципі, по аналогії пишете формули. Тобто, якщо СО3 перетворювався в СО4, тобто сірка перетворювала, то хром буде перетворюватися в хром 2О4. От таким чином. Або другий шлях, ви визначаєте ступінь окислення. Знову ж таки, оксиген у нас завжди 2 мінус. Тут буде, виходить, 5, 6 мінус, плюс, через те, що їх, виходить, 3 оксигени.
3 оксигени помножити на 2 мінус, виходить 6 мінусів, щоб баланс був нам на 6 плюсів. І потім ми по всіх сполуках проставляємо ступінь окислення, знаходимо той варіант, де у хрому ступінь окислення такий самий, як в оксиді, тобто тут плюс 6, мінус 2, плюс. І правильна відповідь буде якраз та сполука, в якій кислотні властивості метал проявляє і має ту саму ступінь окислення, що й в оксиді, який взаємодіє з якимсь компонентом. От таким чином. Знову ж таки, повторюсь, те, що продовжувалось після додавання НО2 до гідроксидів і далі, це стосується тільки тих, хто готується до ЗНО. В шкільній програмі такого у вас не буде і воно вам не потрібно. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.